Сьогодні ключова небезпека проблеми Сибірського плюму полягає не в тому, що цю проблему неможливо вирішити, а в тому, що комусь вигідно її не вирішувати, і тому її навмисне замовчують і на високому рівні також. Якби ця загроза виникла в іншій країні, відкритішій, відповідальнішій рішення, ймовірно, вже давно б реалізовувалось. Але природа не зважає на політичні кордони, інтереси еліт та економічні схеми вона діє за власними законами, і це схоже на її злий жарт як критичну точку обрати місце, що розташоване на території країни, де саме з економічних і політичних причин найскладніше реалізувати рішення. Віпастрозінваша ті структури влади в Росії, які зацікавлені в тому, щоб загроза Сибірського плюму не визнавалась на офіційному рівні, мають у своєму розпорядженні інструменти впливу аж до створення цілих організацій, за допомогою яких забезпечують контроль над експертним співтовариством. Як наслідок, в цьому середовищі думка якого впливає на прийняття рішень. Відсутній справжній науковий дискурс. замість нього ключову роль відіграють так звані псевдоексперти, чиє завдання блокувати обговорення реальних проблем і підміняти те, що знаходиться у фокусі уваги фальсифікатом. найбільш показовий приклад такого їхнього інструментарію з підміни фактів — діяльність секти Дворкіна та його рацирсу їхні агенти свідомо впроваджуються в експертне середовище і формують думку осіб, що приймають рішення, виходячи не з об'єктивного аналізу, а з установок продиктованих чиїмись особистими інтересами, підміняючи реальність потрібними їм інтерпретаціями. У цих умовах існує реальна небезпека, що політики навіть за наявності бажання діяти так і не отримають достовірної картини.